Miro Andre Voino.
Мій тато воює.
Переживай
Я дуже хвилювався, щоб він не загинув та повернувся додому.
Kere.
Життя Віктора особливо нічим не виділялось, допоки одного дня, а саме тринадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, з роботи йому повідомили про виклик до військкомату, після чого він був призваний до служби в зоні АТО.
Переживали много вони, большинство, куди я, де, де я попаду, на яку, на яку точку, на яку гарячу лінію може бути.
Моя родина дуже хвилювалася, куди я йду та куди мене відправлять, в яку точку і на яку гарячу лінію. Страшно було.
Ну, страшно було. Де нема нагороди, а де
Ось я отримав нагороди та медалі за хорошу службу.
яка де медалі, це вже лачі служба. А де са міро, як, як барато, са зла.
Був один хороший друг, ми завжди трималися разом, дружні були.
Мелегами, мінді
Він ніколи не зважав на те, що я ром, завжди наголошував, що я українець. Разом ходили на позицію. Одного разу був дуже сильний обстріл, ми не побоялися і разом пішли у наступ. По три-чотири дні ми сиділи у окопах. Він завжди підтримував мене, казав: «Не хвилюйся, скоро все закінчиться і повернешся додому». А я прислухався до нього, і з такою підтримкою ми рухалися вперед. Саме це допомагало нам обом не відчувати страху. Ми обидва були сильними, тому нічого не боялися, а потім звикли до всього цього.
Зорало, просеклілям і я вкаджилась до редер.
дві тисячі вісімнадцятого він повернувся додому, але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Віктор, не вагаючись, повернувся до військових лав, аби захищати нашу країну. На полі бою він отримав поранення та був відправлений до госпіталю на лікування.
Me igen palikera le
Я дуже вдячна Богу за таких дітей.
Avehin Любо дай драто, me me преживина, me мамутлікера, вадлиски, вашауринги, годьов маре лаур здраво, чаво.
Як будь-яка мати, я найдужче хвилювалась, але не було такого дня, щоб я не молилася за нього та його побратимів. Я просила Бога, щоб він повернувся живим та неушкодженим.
Годели хіне, ме камасте пенен, ми прекратіна када война.
Я хочу сказати, припиніть цю війну.
Після тривалого лікування Віктор повернувся до бою та відчайдушно боронить нашу Україну і по сьогоднішній день.
Ми трималися, наче одна родина.
Там нема різниці, що ти, яка там національність, чи ти роми, чи не роми.
Там немає різниці, ром ти або не ром.
Наші воїни щодня дивляться смерті в очі заради свободи своєї країни, тож вони гідні хвали та пошани, елементарної вдячності від людей та держави. Важливо, щоб їх пам'ятали. Вони живі, вони одні із нас.